Образа. Ми продовжуємо з вами тему емоційних станів. І ось це, власне, почуття. Я б не називала образу емоційним станом, тому що емоційний стан – це таке довготривале, тягуче, глибоке відчуття, набір почуттів, відчуттів і емоцій. Отак би я сказала. Емоційний стан, до прикладу, самотність, до прикладу, впевненість, ми до цього емоційного стану теж доберемось, або заздрість, да, ревнощі. Заздрість – це теж почуття, перепрошую, ревнощі. Да, що таке почуття? Знов і знов нагадую, що почуття – це відгук на дію. Тобто я щось дію, щоб, до прикладу, заздрити, ображатися і так далі. Мати почуття провини, теж про це ще трошки згодом поговоримо, трішки згодом. А сьогодні в нас саме образа. Образа – це почуття. Часто чую і знов наголошую на цьому, що кажуть, є почуття, емоції хороші, вони всі хороші, вони всі нормальні. Ні. Вони всі плюсові і мінусові можуть бути корисними. Тому що коли я маю відчуття провини і сорому, ревнощі, заздрість, самотність, емоційний стан, чи образу, ну це точно не позитивне почуття чи емоція. Ну 100%, як тривога, ну це впливає на наш емоційний стан. Нас онкологи нам розповідають, що можуть точно дати відповідь, що більшість новоутворень спричинені психосоматикою образи. Навіть лікарі вже про це трублять на кожному повороті. Ну як образа може бути нормальною чи корисною емоцією чи почуттям? Ну, друзі, ні. Але корисною вона може бути в розряді вивчення себе. Да? Це коли я можу, щось в мене багато сьогодні русизмів, перепрошую, образа може бути показником для того, щоб вивчати свою особистість. Чому я ображаюсь? І, любі мої друзі, ви не можете навчитись ображатись, не можете навчитись ображатись в дорослому віці, тому що образа, вона так і називається, це дитяча емоція. Це не говорить про те, що тільки діти ображаються. Ні, це говорить про те, що моя дитяча складова завелика і навчилась я ображатись саме в дитинстві. А тепер яким, власне, чином? От дивіться, в нас дитина Я вже це розповідала, дитина народжується і проходить 5 базових етапів розвитку. Мозок розвивається. Спочатку дитина знаходиться в утробі матері, там їй спокійно, майже немає стресів, їй там приємно, надійно, бла-бла-бла. Так? Ну, маю надію, що так дитина там себе почуває. Звичайно, не у всіх мамів, але потім дитина народжується, і в дитини з'являються перші дискомфорти. Ну, по-перше, самі родові шляхи, родові шляхи, як не знаю, називається. От, це вже стрес, потім дитину починають вчити годувати, потім вона пісяє, какає, памперс зажме або тисне, або в ньому некомфортно, або вона хоче спати, не може сама заснути, і з'являються певні стресові ситуації. Перші 1,5 року життя – це перший етап розвитку мозку і психіки дитини. Мозок розвивається в цей період. І якщо дитину мама чує, відчуває, вирішує питання з цими всіма дискомфортами, вона знає і відокремлює. Дитина хоче їсти, чи хоче... От в мене, в моєї, не можу вже сказати, помічниці, ну, напевно, вже подруги мого партнера по роботі, маленька, їй 5 місяців. Вже видно, що вона екстраверт, вже видно, що вона хоче. По-перше, вона хоче постійно якогось двіжняка, вона постійно з кимось спілкується, вона щось розповідає. І ось ця мама каже: слухай, ну її постійно треба розважати, її кудись треба носити, щось їй показувати. Вона на постійній основі кудись рухається. Я кажу, так, це розвиток дитини. Вона зараз так розвивається. І мамкина задача не трясти її в ліжку, закочувати, коли вона плаче, а відчувати. Вона плаче, бо вона голодна, бо вона хоче спати, чи в неї попа червона, чи вона хоче двіжняка, чи вона хоче музику, чи вона хоче якихось іграшок. І от мама, вирішуючи в цей період, анулюючи дискомфорти дитини, дає можливість здорово розвиватися мозку. Ви скажете, а що ж дитина буде без стресу? Але ж через стрес дитина формується. Друзі, стрес буває, по-перше, різний.
По-перше, різний. Наша психіка формується через силу і частоту психотравм. Психотравм. А от якщо б дитина в цьому віці, в будь-якому віці, здорово переживала стрес, все було б добре. Що означає здорово переживала стрес? Дитина починає пробувати сідати чи піднімати голову, а в неї не виходить. Да, і це вже дискомфорт, але логічний дискомфорт розвитку. І дитина раз за разом пробує. Це для неї стресово, але в неї є цікавість, мотив і потреба, і вона раз за разом намагається це пробувати. А потім ставати на ніжки, вона падає і знов пробує стати. І це все здорові реакції на стрес, а не шліпки, до прикладу, по сраці. А це вже інша історія. Це коли вже є зовнішній подразник, який якось до мене ставиться. Так? І ось коли дитина ці 1,5 року, період довіри називається він, довіряє своїм близьким, мамі в першу чергу, її мозок гарно розвивається. І дитина далі входить в наступ. Я дуже, друзі, да, метафорично, примітивно, да, щоб не було термінів складних, психологічних, я, ну, щоб зайшло і було зрозуміло, да, розповідаю. Далі наступний період – це період автономії, і дитина постійно знаходиться в стресі, але це стрес здоровий, це не через те, як батьки психологічно, психічно, морально травмують дитину, кричать на неї чи дають підсрачника. А дитина сама цей стрес переживає, вчиться переживати цей стрес. Яким чином? Період автономії – це дитина хоче все пробувати. Задача тут мами тільки підстраховувати і давати безпечність, щоб дитина на щось себе не перекинула, в розетку там пальці не засунула і не полізла десь на верхи, звідти не впала. Ось це задача мами. В цей період дитина знаходиться теж в незвичних для неї стресових обставинах. Вона починає ходити, вона падає, вона льотає в тих ходунках, як я згадую, мій малий, коли я відвозила його до бабусі, він багато часу проводив з моєю мамою, ну і з свекрухою, звичайно, то він бігав в ходунках, в нас майже нема порожків, а в мами моєї є. Що він робив? Він бився в ходунках об цей порожок. А це неприємно, це дискомфорт, друзі, це стрес. Так? Це подразник стресовий. І що робить дитина? Вона сама вчиться працювати стресом.
І ось так розвивається здоровий її мозок. Що робив мій син? Він навчився піднімати ходунки, як платюшка. Переходив порожок і їхав собі далі. Розумієте? Або коли він не міг дотягнутися до там його улюблених кастрюлів в шухляді, то він вже починав кричати. А потім вже почав і гукати «мама, баба». Так? Тобто він сам через цей період вчився працювати стресом. Коли автономію дитина проходить добре, вона переходить до наступного періоду. Криза 3 років. Я сам вдягну, я сам оберу, я хочу сам, я хочу відокремитись, не бери мене за ручку, я сам помию. Називається період ініціативності. Дитина на постійній основі щось ініціює. Як дитина в цей період отримує травму? Перестань чомукати, закрий рота, скільки ти будеш Я сказала, вдягай ці колготи, бо я мама, я знаю краще. Звичайно, я метафорично приклади, які, ну, скажімо так, узагальнені, да, там можна підставити що завгодно. Замість того, щоб дитині дати розвиватись в цих стресах, допомагати, континувати емоції, дуже часто батьки змушують дитину в період, коли формується ініціативність. І коли дитина спокійно проходить цей період, батьки допомагають його пройти і континують емоції, мозок дуже логічно, здорова дитина розвивається. Наступний період працелюбності – це дітки 5-7 років, там, де діти хочуть допомагати, самі поливати квіти, млинці якісь там наколотити і так далі. Якщо батьки дають можливість для простору, для розвитку, пам'ятаєте, не психуй, не психуйте, помиємо. Так? Коли батьки дають цю можливість, дитина розвивається, розвивається її психіка, розвивається її мозок. І останній період, він йде до підліткового, да, від 7 в середньому до підліткового, називається період самоідентифікації, де дитина починає чимось цікавитись, ходити на гуртки, і те пробувати, і те пробувати, бачити різні компанії, різне спілкування, багато рухатись і бачити світ. І ось дитина А буває так, що дитина психологічно травмована. Психотравма невідповідності, несправедливості, психотравма приниженості, самотності або відстороненості. Всього 5 психотравм. І те, як буде сформована наша психіка, верніше, те, як сформована наша психіка, залежить від базових двох факторів. Нашої біології, тобто типу нервової системи сильний активний, сильний повільний, слабкий активний, слабкий повільний. Тобто тип нервової системи, процеси збудження і гальмування. З цим дитина народжується, екстраверсія і інтроверсія. І те, який був мікс цих психотравм. Їх було відразу 5, і вони були потужні. Їх була одна, але вона була дрібненька. І от від цих психотравм буде міксу цих психотравм і їх потужності буде залежати. Психіка дитина схлопнулась, да, ось ці всі періоди, тобто мозок дорозвинувся, чи він зафіксувався в якомусь, перепрошую за гучний звук, в якомусь періоді. Так ось образа – це приблизно період 4-7 років, де насправді дитину ображали. Яким чином? Ображали через ігнорування. Я не хочу з тобою говорити, я на тебе образилась. Мама могла сама показувати своєю поведінку, транслювати цей сценарій. Або коли дитину порівнювали з іншими дітьми, або коли дитині казали, що ти недолугий, я в тобі розчарована, ти не дотягуєш, а чому не 12, а 11, а чому ти так себе поводиш, як тобі не соромно, іди подумай над своєю поведінкою. Тобто дитину насправді ображали. І вона маленька ображалась, тому що вона не знала, що з нею коїться. Вона не знала, як реагувати. Звичайно, дитина не знала, що це просто мамине чи татове бачення, а не її характеристики. Тому образа найчастіше сформована психотравмою несправедливості, коли до дитини ставились несправедливо, вимогливо, суворо, некоректно або принижували. Приниження могло бути будь-якого формату. Це могло бути приниження фізичне, могло бути приниження емоційне, ігнором, мовчанням, звинувачуванням і, власне, образами. Я на тебе образилась. Тобто дитина що чула? Я не хороша.
Я якась не така. І вона, ну, в прямому смислі слова, вона надувала губки, ображалась. Ображалась. І це для дитини стало базою. Якщо в дитини дуже високий рівень ось цієї невідповідності, я нікому не потрібен, я не відповідаю очікувань, мною не пишаються, я не важливий, я не цінний, я нікчемний і так далі. Дитина в силу ось свого типу реагування, біології своєї, схлопується в ось цей період. Тобто в цей період психіка і мозок не встигли пройти здорово періоди виховання і формування цього мозку. І дитина виростає і поводить себе як маленька ображена дитина. А образа – це почуття. Це почуття. Тобто відгук на дію. Я ображаюсь. І зверніть увагу, як ображаються люди, для яких це є базовим почуттям. Надувають губки, капризують, ігнорують, не беруть трубку, телефон не беруть, не відповідають на смс, таку легку форму помсти, я тебе зараз провчу, мають, та, а може іноді і нелегку. Тобто ображатись – це що робити? Да? Що робити? Це якась певна дія. І от людина, яка ображається, вона не має протилежної дорослої позиції. І в цьому себе треба дорозвити, допилити, дотягнути. Яким, власне, чином? Потрібно вчитися говорити, озвучувати відразу свої побажання, свої потреби, свої прохання, свої пропозиції. Давай домовимось, я хочу ось так. Не я не хочу, а я хочу. Тому що нас вчать говорити ні, треба вчитися говорити так, в першу чергу собі. Нам кажуть, відразу кажи, що не подобається, що ти не хочеш, що тобі не підходить. А як ти хочеш? Ну, добре, я скажу, я не хочу так займатися сексом. Ну, окей, не хочеш, сиди.
Ну, сиди. Чи мені не подобається цей стейк, а який подобається? Чи я не люблю такі квіти, коли мені дарують, а які любиш? Да? Тому наше завдання навчитися говорити, як я хочу, а не як не хочу. Не як мені не подобається, а як подобається. Як зі мною можна, а не як не можна. От цьому треба вчитися. Треба вчитися йти в здорові стосунки, спілкуватись. І найголовніше брати на себе відповідальність, бути автором свого життя і виходити з цієї незрілої дитячої позиції, тому що мозок не дозріл емоційно-психологічно. І наша зараз доросла відповідальність його доростити, іншими словами, ну начебто себе всиновити і дофіксити ось це все, що я не змогла дофіксити. Тобто говорити, озвучувати прохання, побажання, пропозиції, говорити як хочу і так далі. Да? І тоді в нас ніхто ніде не буде ображатись. А ви скажете: Тетяно, але є ж люди, які там можуть нам нахамити, на нас накричати, бути по відношенню до нас агресивні. Друзі, є така дуже невелика, а може й велика хитрість. Коли ви кажете, він мене ображає, заберіть звідти мене. Він ображає. Це така людина, яка ображає. Він кричить і знецінює мене. Не мене, він просто такий. Він кричить і знецінює. Він мене критикує. Не мене, він критикує, він така людина. Далі вам вирішувати, що з цим робити. Продовжувати далі з ним спілкуватись, домовлятись, йти десь в світи від цієї людини, щось людину попросити, та, змінювати свою поведінку, свій сценарій тощо. Тому вам, якщо інша людина вам робить якісь для вас неприємні речі, то, можливо, вона не для вас робить, це просто така людина, скоріш за все таки є. Да? І тут рішення за вами. Що з цим будемо, власне, робити? От коротко про образу. Якщо ми побачимо образу, да, відчуваємо образу, це завжди там є дитяча жертовна позиція, де я не проявляюсь як автор, як ініціатор, як зріла, доросла, емоційно сформована особистість. І це не в звинувачення нам.
тим, хто не дозрів. А це показник, що це просто треба дофіксити, довиховувати, дорозвивати. І це не так складно, як нам здається. Можна перейти до мене в телеканал, задавати мені питання там напряму або в особисті, з радістю буду відповідати. І так само підписуйтесь і в коментарях пишіть ваші побажання і запитання. Да, до речі, друзі, вже і в Треці, і в Інстаграмі, і зараз в Ютубі я наголошую, друзі, я коли немає побажання або прохання, або запитання, я, на жаль, не відповідаю, бо немає заклику до дії. Ну от, до прикладу, пані мені пише, я в Треці виставляю маленький такий постік, пишу, що жінки, найчастіше чоловіків виховують жінки, і пані пише. Пані психолог пише. Пані психолог пише. А в нас є таке, друзі, поняття, як ментальне здоров'я. І я вважаю, що психолог має мати ментальне здоров'я. Ну, ми не йдемо до, правда, не йдемо ми до нутриціолога чи дієтолога, який 150 кіло і в нього задуха, і він не може піднятися на третій поверх. Ну, так само і психолог. Ну, напевно. Хоча мені кажуть, а лікар-онколог сам курить. Ну, наш вибір, як це інтерпретувати. Так ось, ментальне здоров'я, друзі, це здоров'я фізичне, психологічне і соціальне. Соціальне – це вміння комунікувати. Давайте будемо вчитися комунікувати. Да, вже одне правило ви почули. Не говори, як мені не подобається, як я не хочу, як зі мною не можна. Говори натомість, як хочу, як зі мною можна, даючи інструкції. Завжди озвучуй прохання, побажання, пропозицію. В мене до тебе побажання, в мене є прохання, давай домовимось. В мене є пропозиція про наступне. Що ми будемо з цим робити, давай домовлятися і так далі. Так ось, коли мені пишуть, я взагалі, до прикладу, не розумію вашої думки, і мені не ясна ваша точка зору, друзі, тут нема прохання, тут немає заклику до дії, тут немає запитання, а тут є, да, певна форма Озвучування своєї точки зору. Озвучування своєї точки зору. На що ж мені відповідати? Тому давайте в усіх наших ефірах ми будемо потрошки вчитися ось цієї соціальної комунікації, бо це частина нашого психологічного здоров'я. Да, до речі, ще одне правило здорової комунікації я теж, здається, озвучувала. Ніколи, ніяких випадках не з'ясовуй стосунки. А чому? Претензії, вимоги, а навіщо, як тобі не соромно? Да? Тобто ось цей формат наїзду, нападу з елементами жертви, жертовності. Да? Тому давайте будемо вчитися разом, і я, і ви, всі будемо вчитися здорової комунікації. З цього все починається. Або мені пані пише в Дірект. Ціна. Ні, може, вона не так написала, може, вона написала ціна. Можливо. Друзі, а добрий день, добре здоров'я. Підкажіть, будь ласка, гарного дня, на все добре. Вони називаються, ці слова, чарівні. Вони не просто так називаються чарівні. На сьогодні все. Люблю, цілую. І, як завжди, з вами ваша Нікіфорова. Пишіть своє бачення, переходьте в телеграм-канал.